Ціни на проїзд у громадському транспорті мають змінюватися разом з цінами на паливо. Такої думки приватні перевізники Полтави. Про це вони заявили на зустрічі з колегами та представниками обласної влади. Підприємці кажуть, нинішні тарифи не дають їм нормально працювати і додають, вони напряму залежать від розцінок на бензин та газ, тож від них і слід відштовхуватися.
Якщо прив'язати тариф до палива, тоді можна його робити як плавно. А на даний час немає ніякої документації, яка дозволяє це робити. Тому в даний час це є єдиний варіант, як можна це питання вирішити.
На зустрічі зазначили, підвищувати тарифи збирається чимало перевізників, однак дехто залишатиме ціни у своїх автобусах без змін.
Де паралельно працюють залізниці, на залізниці нижче тарифи, і просто невигідно і нерозумно їх піднімати.
Щоправда, у крупних перевізників значно більше проблем. Вони нарікають на нестачу коштів на сплату оренди, ремонт авто та інші потреби. Говорять, без підвищення тарифів їм не вижити. Нагадаємо, Кабінет міністрів України скасував державне і муніципальне регулювання тарифів на пасажирські перевезення, за винятком залізничних. Це фактично дало право перевізникам самим встановлювати тарифи.